Реєстраційним номером одинадцять чотириста сімдесят чотири. Проект Закону про особливості продажу пакетів акцій, що належать державі, у статутному капіталі банків. Пропоную розглянути це питання за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За – двісті п'ятдесят п'ять. Рішення прийнято. Для доповіді від авторів, від комітету запрошується Гетманцев Данило Олександрович. Нагадую, що також від комітету. Будь ласка, чотири хвилини.
Шановні колеги, спеціально для нашої улюбленої пропозиції почну з рішення комітету. Комітет рекомендував прийняти цей законопроект за основу і скоротити строки до другого читання. А тепер по суті самого законопроекту. Дуже важливо, і хочу, щоб фракція "Батьківщини" звернула увагу на те, що я говорю зараз з трибуни, це те, що в ході консультацій, які ми проводили між фракціями до першого читання цього законопроекту, ми погодили внесення до другого читання спільної поправки, відповідно до якої дія закону не буде розповсюджуватися на акціонерне товариство "Укрексімбанк" і акціонерне товариство "Ощадбанк". Цей закон не про, не для продажу державних банків зараз, тому давайте не створювати тут зайві міфи. А про що ж цей закон? Цей закон про те, аби ми в діючому законодавстві передбачили всі особливості процедури продажу державних банків. Тобто тих банків, які сьогодні в структурі банківської системи складають більше шістдесяти відсотків за своїми активами. Це безпрецедентний і неправильний стан банківської системи. І ми всі розуміємо, що це додаткові ризики для держави з одного боку, а з іншого боку держава ніколи не була і, напевно, не буде більш ефективним власником, аніж приватний капітал. Тому, безперечно, врешті-решт ми повинні позбутися державної власності на наші державні банки і передати їх більш ефективному власнику. Так от якраз закон і передбачає внесення змін до відповідних законодавчих актів, які враховують особливості, особливості приватизації саме підприємств банківського сектору, саме банків. Про що йдеться? Йдеться про те, що розширюється коло потенційних інвесторів, яких як таких, як інвесторів, готова розглянути держава. Держава дозволяє продаж будь-якої частки в державному банку, але а не лише ста відсотків, як це є сьогодні. Підвищуються вимоги до юридичних осіб, які можуть залучатися державою в якості радників для продажу банків. Також оновлюються правила щодо визначення ціни та проведення аукціону відповідно до рекомендацій Світового банку. Приводяться е, вимоги до договору купівлі-продажу у відповідність до ринкових е, практик. Також враховується вірогідність того, що в аукціоні може прийняти участь лише один учасник. Законопроект запобігає негативному впливу на процедури продажу з боку колишніх бенефіціарних власників, це дуже важливо щодо одного з державних банків, і щодо ще одного державного банку негативного впливу на проведення аукціону з боку міноритарних власників, які сьогодні можуть, зловживаючи своїми правами, заблокувати проведення цього аукціону. Також в ході проведення комітету до законопроекту через комітет до першого читання ми разом з представниками комітету, економічного комітету Верховної Ради, з паном Мовчаном, ми домовилися доопрацювати процедуру продажу банку з урахуванням досвіду, який є в економічному комітеті, який є щодо приватизації великих державних підприємств, сьогодні вже напрацьований таким чином, аби зробити цю процедуру більш транспарентною, більш ефективною і продати відповідні банки, вже коли для цього будуть відповідні підстави, задорого. Прошу підтримати цей законопроект, він дуже важливий для виконання наших зобов'язань перед Світовим банком, від цього залежить фінансування наступного місяця. Прошу голосувати зеленою.
Дякуємо, Данило Олександрович. Запишіться, будь ласка, два за, два проти. Клименко Юлія Леонідівна, "Голос", будь ласка. Цабаль Володимир, будь ласка.
Шановні колеги, в нас в країні більше сімдесяти відсотків банківського сектору контролюється державою. Тобто ми вернулись в далекі часи, коли держава була чи не єдиним власником в економіці, ну, в даному випадку в одному секторі. Чи добре це? Звичайно, що ні. Немає конкуренції, немає розвитку, постійні збитки в деяких банках, не у всіх, через що Національний банк має робити докапіталізацію. Я не, не буду називати цифр, скільки за останні десять років було проведено докапіталізацій банків державних через те, що вони недостатньо ефективно управлялися. Єдиним рішенням цього, цієї проблеми є приватний власник. Тільки приватний власник зможе забезпечити ефективне управління банківською системою. В той же час ми розуміємо, що від банків залежить фінансова стабільність. Банки – це не будь-який інший бізнес. Вони дуже сильно впливають на стабільність економіки. Тому будь-яка приватизація має робитися е, зважено. Цей законопроект насправді дозволяє покращити процес приватизації банків. І я не згідний з попереднім виступаючим, що там на вимогу якоїсь фракції потрібно прибрати Ощад і Ексім. Ощад і Ексім теж потрібно приватизувати. Напевно, на першій стадії не мажоритарну долю, а міноритарну, мажоритарну лишити в державі, але їх треба приватизовувати для того, щоб приватний власник з хорошою репутацією, з хорошим досвідом міг нарешті вивести ці банки в прибуток і щоб ці банки приносили дивіденди державі, наповнення бюджету і фінансування Збройних сил України. Дякую, колеги.
Ніко Рак, будь ласка, "Європейська солідарність". Ніна Петрівна Южаніна.
Прошу передати слово Ніні Петрівні Южаніній.
Будь ласка.
Дякую.
Ви знаєте, ще до, до вчора я вважала, що системно важливі банки під час війни – це взагалі та сфера, яку оберігає, контролює держава саме для того, щоб фінансова система працювала стабільно. Я не розумію, навіть якщо цей проект закону для того, щоб виставити на продаж два банки, не таких важливих для всієї банківської системи, як Сенсбанк і Укргазбанк, я все рівно не підтримую той підхід, що зараз під час війни в країну може зайти іноземний інвестор, який дасть велику суму за такі банки. Виходячи з тексту закону, ви ж подивіться, повертаємося до старої системи радників, які, які оцінюють, скільки даний банк може вартувати на ринку. Я запитувала в Національного банку України, а яка стартова ціна? Чи буде врахована вся докапіталізація і всі інші інструменти, які були задіяні, це облігації внутрішньої державної позики для, для підтримки фінансової стійкості цих банків? Чи ми, ми витратили мільярди, десятки мільярдів, а тепер продамо за стільки, скільки дадуть, бо далі Маємо виконувати певні зобов'язання. Мені здається, що на час війни ми маємо включати все ж таки захист власних інтересів країни, власних економічних і фінансових інтересів більше, чим є насправді. Тому те, що ви зараз пропонуєте, навіть те, що не, не зрозуміло, як буде визначатися все ж таки за побажаннями радника чи за оцінкою радника, вірніше, як буде прийнята ця оцінка, чи буде прозорий конкурс, чи просто перекинуто в іншу власність. І ми побачимо серед цих власників, можливо, навіть обличчя, які сидять тут в залі згодом людей. Ми за це голосувати точно не можемо. Це не те, не той.
Власенко, "Батьківщина", будь ласка.
Прошу передати, прошу передати слово Юлії Володимирівні Тимошенко.
Юлія Володимирівна Тимошенко, будь ласка. З місця. А, Іван Іванович Крулько, будь ласка.
Іван Крулько, фракція "Батьківщина". От знаєте, деколи чую в нашому залі про те, що Україні треба продати все. По шматкам, з молотка, просто щоб нічого не лишилося. А в мене виникає запитання, а в нас, парламентарів, є відповідальність не стільки за себе, а скільки за наступні покоління? Ми тут всі в цьому залі тимчасові люди, ми звідси підемо. А що залишиться українцям, нашим нащадкам після того, як завершиться каденція цього парламенту? І тому дуже добре, що в цій сесійній залі є хоча б одна людина, Юлія Тимошенко, лідер фракції "Батьківщина", яка добилася того, що Ощадбанк і Укрексімбанк не будуть підлягати ні в якому разі приватизації. Тому що це державні банки, які виконують особливі функції. Ощадний банк обслуговує всю країну, кожного громадянина. Укрексімбанк здійснює надзвичайно важливі функції в сфері якраз міжнародних розрахунків, в сфері імпорту. І я вважаю, що в жодному разі ми не маємо погоджуватися на те, щоб українська держава по шматкам розпродавалася. Мусить хоч трошки працювати національний інтерес. І там, де є національний інтерес, ті банки, які є абсолютно дохідними, а Ощадбанк і Укрексімбанк – це прибуткові банки, вони повинні працювати на українську економіку і за рахунок своїх прибутків поповнювати державний бюджет України. Тому я би хотів сказати, що це надзвичайно важливо, що нашій команді все-таки вдалося зняти це питання, яке стосується завжди, за всі роки незалежності державних банків, Ощадного банку України і Укрексімбанку. Але в той же час ми мусимо зробити парламентський контроль, щоб ті колишні приватні банки, які зараз державні, не були приватизовані за безцінь. Там має бути реальна ціна і реальний інвестор, і парламентський контроль за цим. Дякую.
Платформа за життя та мир, Макаренко Михайло Васильович.
Прошу передати слово Ковтуновичу.
Колтунович Олександр Сергійович, будь ласка, з місця.
Дякую, шановний Олександр Сергійович. Перше, те, що дивує, що от навіть в документі у нас пояснювальна записка: продаж пакетів акцій банків здійснюється з метою фінансування дефіциту державного бюджету і покриття дефіциту, зменшення частки держави у банківському секторі, забезпечення стабільності діяльності банківського сектору і так далі, і так далі. Ну от перша позиція, яка йде, що ми реалізуємо даний інструмент для того, щоб покривати дефіцит державного бюджету, чесно кажучи, це свідчить про неспроможність уряду і Мінфіну забезпечувати видаткову частину бюджету і, власне, неспроможність інституціональну. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, що сфера дії цього закону: з шістдесяти двох банків двадцять шість, тільки двадцять шість з іноземним капіталом. Тобто ми розуміємо масштаб і хто йде фактично у нас з молотка і під загрозою. Ще один дуже такий, незважаючи на те, що ми розуміємо всю складність і важливість цього закону, але от абсолютно неприйнятний момент. Радник з питань продажу отримує винагороду в розмірі до трьох відсотків від ціни продажу. Ми розуміємо, скільки ціна продажу банку, і три відсотки – це немаленькі кошти, отримає радник. Мені цікаво, ну, взагалі побачити фінансово-економічне обґрунтування для того, щоб розуміти масштаб цієї виплати, цієї грошової винагороди, тому що три відсотки від продажу банку – це дуже великі кошти, на мій погляд, для того, щоб отримував ці кошти радник. Ну і останній момент, те, чого не було, я чому починав з покриття дефіциту державного бюджету, тому що в пояснювальній записці пункт п'ять, фінансово-економічне обґрунтування, у нас немає жодних розрахунків, і ми не можемо оперувати і бачити реальні цифри, якими ми будемо покривати дефіцит державного бюджету України. Ми лише бачимо формальну відписку, що не потребує додаткових видатків з державного бюджету України. Да, воно не потребує, але які будуть надходження і яке фінансово-економічне, реальне фінансово-економічне обґрунтування? Чи вони не підуть за безцінь з молотка і ми не залишимося з, зі зруйнованою банківською системою України? Враховуючи ці зауваження, прошу в першу чергу врахувати.
Дякую. Чи є ще бажаючі по цьому закону? Переходимо до голосування. Займіть свої місця, будь ласка. Приготуйтесь до голосування. Ставлю на голосування пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої законопроект з реєстраційним номером одинадцять чотириста сімдесят чотири, проект Закону про особливості продажу пакетів акцій, що належать державі, у статутному капіталі банків. Прошу голосувати. За двісті сорок дев'ять Рішення прийнято. Пропоную скоротити наполовину строки подачі пропозицій і поправок для підготовки до другого читання. Прошу голосувати.
За двісті сорок два Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, ми